Якщо в тебе залишилося хоча б двадцять п'ять відсотків печінки, її можна відновити за допомогою засобу, який винайшов корейський вчений. Він довго шукав потрібну формулу, і коли нарешті її знайшов, був настільки впевнений в дієвості, що вирішив випробувати цей засіб на собі. Він щодня вживав корейську <clears throat> рілку. Через місяць, коли обстежили його печінку, виявилося, що вона абсолютно здорова. Я також дуже вдячна цій розробці. Під час лікування, коли мені вливали досить серйозні препарати, не відчувала ніякого дискомфорту з боку печінки. У складі лише натуральні компоненти, що підтримують організм. Розторопша для відновлення клітин, куркума для легкості, артишок для очищення, L-глутатіон для оновлення, вітаміни групи Б для енергії. Цей офіційно визнаний засіб я раджу не лише для тих, хто має явні сигнали порушення роботи печінки, а й для кожного, хто хоче бути в ресурсі щодня. Багато людей вживають розторопшу, це добре, але ця дія не така ефективна. Напишіть мені, допоможу вам замовити його офіційно та безпечно. Разом ми подбаємо про працездатність вашої печінки, яка працює без вихідних і навіть не скаржиться на погані умови.